Незмінна ведуча програми «Відвертий онлайн» Євгенія Левіна із задоволенням передає вітання та ставить в ефірі музику на замовлення. Її програма популярна.
Будуть оновлені е, заставки, тобто джингли, е, хіба що, і все. А потім все інше буде так, як і було. І це, я думаю, дуже приємно для наших слухачів, тому що щось повинно залишатись таким, як і було, таким же добрим, теплим та приємним.
Не зміниться і музичний формат «Далматина» в цілому. Як і раніше, звучатиме музика «Золоті хіти минулого» та сучасні популярні композиції. Утім, вже у новому сезоні музичний редактор Ірина Шумахер започаткує проект, де анонсуватиме найближчі події в світі музики. Крім того, меломанів порадують рубрики «Музичні новини тижня», «Фреш М'юзік», «Шедеври епохи», «Цікаве про легендарних музикантів».
По субботам и воскресеньям мы хотим а, сделать, ну, скажем, такой а, а, огляд <laughs> українською мовою, а, музичний огляд. С одиннадцати до э, часу э, любой, кто желает знать, что будет звучать в эфире, э, узнает из этой программы.
З нетерпінням нового сезону чекає Ольга Касьянова. Її проект «Саундче» – революція в радіопросторі. Вперше в Україні в радіоефірі зазвучать живі концерти черкаських виконавців.
До Нового года у нас уже забит список выступающих, и я хотела бы просто назвать несколько коллективов, которых мы ждем в гости, и которых вы сможете каждое воскресенье слушать в прямом эфире живьем. «Эффект бабочки», «Будни Таи», «Романтика», «Сады Акада», «Збіг обставин», «Сбой Систем», «Попкорн», «Варка». Многие молодые коллективы тоже решили откликнуться. В общем, нам приятно. После Нового года будем продолжать уже, я думаю, с куда большим драйвом.
Три місяці Євгену Артеменку важко прокидатися вранці. Сам радіоведучий зізнається, без ранкового шоу підйом не бадьорий. Вже у новому сезоні придумав безліч рубрик, щоб заряджати черкащан енергією.
Як може не сподобатися рубрика, в основі якої буде те, що люди, ведучі десь о сьомій ранку будуть телефонувати людям, власне, додому, тобто будити їх і задавати якісь каверзні або не дуже каверзні запитання.
Найбільше досягнення цієї осені – це відкриття сайту «Далматин». Тож тепер музику улюбленого радіо меломани можуть слухати і онлайн. Крім музики, на сайті велика кількість інформації і навіть відео з приватного життя діджеїв.
За серьезную и кропотливую работу и за сотрудничество мы благодарим фотостудию Дениса Бондаревского, а также наших дизайнеров Сергея Полищука и Ольгу Сеидову, ну и за колоссальные моральные вложения Ольгу Касьянову. Интернет-вещание уже ведется, так что нас уже можно слушать, а с первого октября уже и видеть.
З новим музичним обрамленням та наповненням «Далматин» стає більш яскравим та цікавим.
Шановні слухачі, з першого жовтня на вас чекає багато чого цікавого на Далматині. Вмикайте першого жовтня свої приймачі і слухайте нас.